Друзі, вітання. Чергова нічна атака на Київ шахідами, двадцять дев'ять з них збиті. Влучання осколків є в районах Києва в значній кількості. Падіння на житлові будинки. Тобто ворог намагається, скажімо так, подавити нашу систему П П О, виснажити її, але йому це не вдається. Натомість на ранок сьогоднішній Б П Л А атакують Москву. І що ми бачимо? Ми бачимо тридцять два Б П Л А, з яких одинадцять лише збиває російська московська система протиповітряної оборони. І при цьому З Р К «Панцир» вони працюють безпосередньо з районів міста і теж збивають над житловими будинками. Деякі Б П Л А влучають у будинки безпосередньо, але без детонування вибухівки. Відповідно, шок у москвичів. І ті люди, які кажуть, що мало, я можу лише сказати, що ну, перед концертом завжди у нас що відбувається? Репетиція відбувається. Для того, щоб зробити його максимально ефектним, скажімо так. В будь-якому випадку ворог змушений буде витягувати значну кількість систем П П О до Москви з інших напрямків. <clears throat> І це буде оголяти, так би мовити, небесний щит, який, так званий небесний щит, який є у ворога. Тому що йому доведеться, ну ти не приховаєш польоти Б П Л А в Москві, так як ти приховуєш їх у Білгородській області, що ворог робить. Відповідно, друзі, війна Б П Л А, вона виходить на новий етап. Не знаю, що це за Б П Л А атакували Москву, ми можемо лише здогадуватись. Але всякі ополченці, знаєте, роблять свою роботу, роблять, збирають Б П Л А, атакують. Щось забагато ополченців стало там у них. Хай звикають. Слава Україні! Переможемо всіх!